Всім привіт! Англійські студенти не розказують один одному про свої оцінки. Чому ж так? Справа в тому, що результати пробних і справжніх екзаменів студенти отримують в запечатаних конвертах або на електронку. І деякі з них відкривають конверти в присутності друзів і діляться оцінками, але більшість роблять це на самоті. Для студентів отримання оцінки і високого балу є одним із способів довести свою інтелектуальну перевагу. Але тут є приховані ризики. По-перше, в прагненні отримати максимально високий бал студенти часто не сплять ночами і, як результат, на ранок не можуть ясно мислити і отримати гарну оцінку на екзамені. По-друге, батьки часто вводять студентів в стрес, якщо інші друзі отримали кращий результат. І по-третє, для однокласників обговорювання балів іноді може мати саркастичний або образливий характер. Тому тенденція така: викладачі не рекомендують обговорювати оцінки в принципі, але це не заборонено. Дякую.